Шановні користувачі, в артзвіт Pro реалізовано автоматичне формування податкової декларації про майновий стан і доходи на основі прийнятого запиту щодо отримання відомості з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків щодо суми виплачених доходів та отриманих податків. Для цього в розділі «Інформаційні запити» знайдемо відповідний запит з чар-кодом F130 1804, на основі якого необхідно сформувати декларацію. Через праву кнопку мишки відкриваємо контекстне меню та вибираємо пункт «Створити декларацію про майновий стан за рік». В результаті виконання операції створено податкову декларацію про майновий стан і доходи з заповненими даними по сумах доходів. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.